Новий закон про мобілізацію вступає у силу в Україні десь приблизно через декілька місяців. Він визвав неабиякий резонанс серед населення. Сьогодні ми запитаємо у кам'янчан, як вони вважають, чи обмежує цей закон права людини та взагалі як вони ставляться до цього нового мобілізаційного закону. Ходімо. Як ви ставитесь до нового закону про мобілізацію?
Ой, це складне питання.
Ой, давайте не будемо.
Не хочу. Не, не дуже ми задоволені.
Важко. Важко дуже сказати.
Не дуже.
Добре.
Дуже шкода хлопців наших, і треба вже відпустити тих, хто вже третій рік.
Доброго дня, не читала ще.
Ще не вникали.
Ну, обмеження ці. Взагалі не в тему.
Що саме ото, ну,
Ну, наприклад, мені як водієві обмеження користування авто.
Я його не знаю.
Не знаю, не, а чо, не вникали?
Не, ні, не слухаю, не чую.
А чого?
Ну, не знаю, на даний момент він мене не дуже цікавий.
Ну, дякую, що рахунки банківські не блокують, вже плюс. А так,
Не читали.
Не читала, не вникали ще.
Що ні?
Не знаю, надо детально еще изучать. Не готов сказать.
А для чого вони це роблять, як ви гадаєте?
Ну, щоб більше народу втягнути.
Таким, таким.
Да, да, на м'ясо. Ну, дуже нераціонально з їх боку.
Негативні мене.
Негативні, тобто ви вчали. А чому так, якщо коротко?
Ну, тому що вони заганяють народ України до громадянської війни. Я думаю, це така позиція у народу буде, тому що, ну, обмеження. Це обмеження для людини, це порушення прав людини. І це, мабуть, призведе до цього, якщо е, нас не будуть, то, знаєте, як в капкани заганяти, mm-hmm. Особливо чоловіків.
Закон про мобілізацію.
Я не можу вам сказати.
Чого?
Що я їх не читала.
Нічого хорошого.
Я його не знаю, що він там.
Не вивчали, не чули?
Ну, трішки чула, але нічого не можу сказати.
Тобто не вникали? А чого? Бо там такий резонанс він підняв, то всі новини, всі гудуть.
Ну, не знаю, мене, ну як, ну ніхто не служить з близьких, знаєте, поки ця тема так не турбує близько, тому не вникала.
Буде діяти, як гадаєте?
Ні.
Наші люди.
Зараз, да, наші люди, вони хитріші, розумніші, я думаю, вони щось якось викрутяться.